Глава 3. Апостоли і апостол Петро. Можна відрізнити ставлення інших апостолів до апостола Петра і його ставлення до них, ставлення апостола Павла і ставлення авторів Євангелій та апостольських діянь до апостола Петра. Доки апостол Павло не навернувся на Христову віру, доти апостол Петро своїм моральним характером виразно вибивався на першого між апостолами. Він відважно проповідує в день зішестя Святого Духа і безстрашно свідчить про Христа перед іудейською старшиною. Перша половина апостольських діянь переважно присвячена апостолові Петрові, а друга – виключно апостолові Павлові. В цьому моральному, особистому й непереносному першинстві апостола Петра римські теологи бачать юридичне, службове і переносне першинство. Та це тільки вони бачать, бо ані сам апостол Петро, ні апостоли, ні апостол Павло, ні святі отці, ні собори першого тисячоліття не бачили цього. Якби апостоли знали, що Петро своєю владою так їх перевищує, як папа єпископів, то вони з такою покорою та шанобою були б ставились до Петра як до самого Христа, як ставляться єпископи до папи в Римській церкві. Але ж нема ні сліду такого ставлення у всьому Святому Письмі Нового Заповіту. Ніде апостоли не називають Петра ні своїм головою, ні владикою, ні пастирем, ні учителем, ні отцем, а всюди ставляться до нього як до свого товариша. Сам Петро ніколи не покликається на свою найвищу владу, ніяких спорів не рішає на підставі якоїсь такої влади, а навпаки, він сам себе називає співпастир, сімперсвітерос, як це вже нам відомо. Вибрати нового апостола на місце Іуди-зрадника Петро перший запропонував, одначе не як папа, а тільки як співтовариш інших апостолів. Того нового апостола не обирав і не призначав Петро, а збір апостолів вибрав двох кандидатів і казав кидати жереб, на кого випаде. Але про обрання перших дияконів читаємо. І 12 скликали громаду учеників та сказали: «Не годиться, щоб ми залишили Слово Боже та слугували при столах. Тому виберіть, браття, 7 мужів з вас». Це ж зразкова соборницька управа, а не монархія. Апостоли ж, котрі були в Єрусалимі, почувши, що Самарія прийняла Слово Боже, послали до них Петра та Іоанна. Ось апостоли, збір, посилають Петра, а не Петро апостолів. А як Петро прийшов до Єрусалима, сперечалися з ним ті, що були з обрізання, кажучи, чого ти ходив до людей необрізаних та їв з ними? Діяння 11 глава, 2-3 вірші. Чому ж Петро тут не покликався на свою папську владу?
Де, як де, а на апостольському соборі в Єрусалимі Петро повинен був би виступити як папа, коли б він справді папою був. Римські теологи підносять як свій козир, ніби Петро перший забрав слово на тому соборі, отже ніби він відкривав собор. Та це невірно. Читаємо про апостольський собор у Діяннях. І зібрались апостоли і пресвітери, щоб розглянути цю справу. Коли ж постала велика суперечка, встав Петро і сказав до них. Книга Діянь, глава 15, вірші 6-7. Значить, перед промовою Петра вже різні мали промовляти, бо Петро виступив аж після великої суперечки на соборі. Петро не скликав того собору, не визначав предмету його нарад і не затверджував його рішень. Аж промова апостола Якова, єрусалимського єпископа, була така, що її собор прийняв у свій декрет. Тому я вважаю, щоб не робити перешкоди тим, що з поган навертаються до Бога, а написати їм, щоб вони утримувались від ідольських осквернень і від розпусти та від удушенини і від крові. Книга Діянь, глава 15, вірші 19 і 20. Апостол Павло – це перший екзегет Христової науки і найбільший на всі часи. Він між апостолами одним-один інтелігент, рабин, римський громадянин, що вже з дитячих літ говорив по-грецькому, а з природи був колосальний геній. Невже можливо, щоб Христос призначив апостола Петра папою, а Павло щоб нічого не знав про те? Ні, це неможливе. Чому? Бо в такому випадку Павло не зрозумів би суті Христової церкви. А саме Павло є той, хто про Христову церкву перший писав при різних нагодах. Наприклад, Павло пише: «Ви збудовані на підвалині апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, на якому вся будівля росте у святий храм у Господі». Єфесянам, глава 2, вірші 20-21. Бо іншої підвалини ніхто не може покласти, окрім тієї, що покладена, а вона Ісус Христос. Перше послання до Коринтян, глава 3, 11 вірш. Ось Павло говорить ад хок саме в цій справі і не відрізняє апостола Петра, а зрівнює його з усіма апостолами. Ще більше. Вже Павло осудив тих, що поділялись як сектанти за своїми любимими апостолами. Він так пише: «Кажу ж те, що кожний з вас говорить: я Павлів, я Аполосів, а я Кифін, а я Христів. Чи ж розділився Христос? Чи Павла за вас розп'ято?» Перше послання Коринтянам, глава 1, вірші 12 і 13. Якби Павло знав, що Христос призначив апостола Петра папою, то на цьому місці він не міг би так писати, як написав, а мусив би відрізнити Кифу Петра, мовляв, не вільно вам говорити я Павлів, я Аполосів, тільки або Христів, або Петрів, бо Петро – це Алтер Крістус.
Але ж Павло виразно забороняє своїм ученикам називати себе Петровими замість Христовими. Тож ясно, що вже Павло осудив нинішню римську церкву, яка відділилась від усіх інших Христових церков ніби тому, що вона Петрова, а в дійсності тому, що вона римська, хоче мати диктатуру в церкві. Ще ясніше говорить Павло в посланні до Галатів, глава 2, вірші 6-10. А щодо тих, котрі щось значать, хоч би якими вони будь-коли були, мені байдуже, Бог не дивиться на лице людини. Бо мені ті значні нічого не додали. Навпаки, коли вони побачили, що мені довірено благовістя для необрізаних, тобто для поганських країв, як Петрові для обрізаних, тобто для того краю, де євреї були в більшості, отже для Палестини, то той, що допоміг Петрові в апостольстві для обрізаних, допомагав і мені між поганами. І коли дізнались про благодать, дану мені, то Яків і Кіфа та Іоанн, що їх уважають за стовпів, подали мені й Варнаві руку спільності, щоб ми між поганами, а вони між обрізаними працювали. Павло не тільки що не ставить Петра понад усіх інших апостолів, але між трьома найбільшими авторитетними апостолами на перше місце ставить Якова, брата Господнього, спорідненого Христом, Єрусалимського єпископа, а Петра на другому місці. Не Петро давав Павлові та Варнаві юрисдикцію над поганами, але Павло посилається на самого Бога і ставить себе та Варнаву на рівні з Петром. Павло визначає тільки моральну заслугу тих трьох апостолів, а всяку юрисдикцію з уряду, з призначення він виразно заперечує такими словами Святого Письма: Бог не дивиться на лице людини. В посланні до Галатів зараз після цього місця оповідається, як Павло в Антіохії сперечався з Петром. А коли я побачив, що вони не прямо ходять по правді благовістя, то сказав Петрові перед усіма: коли ти, хоч іудей, живеш по поганському, а не по іудейському, то чому змушуєш поган жити по іудейському? Послання Галатам, глава 2, вірш 14. Нема тут ні владико, ні отче, ні пане, тільки ти, з гострим докором, що було б неможливо, коли б Павло і антиохійська християнська громада бачили в Петрі заступника Христового, папу. Що ж легше було б тут для Петра, як покликатись на свою папську владу, якби Петро справді був папою з Христового призначення? І то в такому випадку, коли перед усією громадою Петрові докоряв і віком, і вірою молодший Павло, тоді тільки ще парвеню в Христовій церкві. А Петро мовчки зніс той явний докір, бо не був папою.
Чи анафеми Ватиканського собору не відносяться до апостола Павла? Він же наочно противиться папським догмам Ватиканського собору. Так, Ватиканський собор, між іншим, викляв і апостола Павла. Як коротко думали творці цих нещасних догм, зроджених з безмежної гордості. Тому вони і завели Римську церкву в таку ситуацію в сфері логіки, дійсної правди, в яку ситуацію завів Гітлер свій народ у сфері державного життя своїм ганебним «Nur für Deutsche». Також і автори новозавітних книг нічого не знають про юрисдикційний примат апостола Петра, ні про його дар непомильності. При зішесті Святого Духа діяння апостольські не відрізняють Петра від інших апостолів. А на Петра, якби він справді був наділений папською спеціальною непомильністю, бодай на показ усім іншим апостолам, повинні були б зійти два язики, ніби вогнені. Коли ж так не сталося, то на якій підставі можна твердити, що тільки Петрові наслідники непомильні, а наслідники інших апостолів ні? Щоб автори новозавітних книг бодай раз назвали Петра зверхником 12, або владикою, або заступником Христовим. А то в Святому Письмі нічого такого нема. Як усюди інде, так і тут римські догматисти в моральному першинстві апостола Петра бачать службове першинство і на цьому перекручуванні обґрунтовують свою науку про юрисдикційний примат римського папи. Гуртер пише: у Святому Письмі Петро на ім'я називається, а інші тільки загально, наче як додаток згадуються. Далі продовжує Гуртер. Це, власне, звичайна форма мови про володаря та його дружинників. Та і євангелісти так говорять про Христа і його учеників. Годі навести достатню причину для такої мови, крім тієї, що Петро, наче голова, відзначався більшим авторитетом між апостолами. При переліку апостолів Петро наводиться на першому місці. Причина цього способу мови полягає не в чому іншому, як тільки в приматі Петра. Так, Гуртер. Насамперед треба зазначити, що Святе Письмо переважно називає апостолів збірно, додека 12. Петра наймення, а інших взагалі Святе Письмо називає тільки винятково, щоб визначити моральне Петрове першенство. У кожному гурті людей якась особа своїм моральним характером вибивається на перше місце. Так і Петро виділявся між апостолами, тому автори новозавітних книг ставлять його на перше місце, називають його примас перший, але ніколи не принцепс володар. А деінде, саме в найкритичнішому місці, Галатам 2 глава, 9 вірш, Петро вичисляється як другий за порядком. Це виразний критерій, що автори новозавітних книг бачили в Петрі тільки морального першого.
Службове першинство не поступається ніяким умовам. Так, наприклад, годі собі уявити, щоб хтось, перераховуючи ієрархію Римської церкви, поставив папу на другому місці, а якогось кардинала перед ним. Моральне першинство відносне, залежне від часу та порівняння з іншими особами. Євангеліст Марко вираховує апостолів у такому порядку: Симон Петро, Яків і Іоанн, браття, Андрей, Филип, Варфоломей, Матфей, Фома, Яків Алфеїв, брат Господень, Фадей, Симон Кананіт, Іуда Іскаріот. А автор апостольських діянь, євангеліст Лука, рахує апостолів так: Петро, Іоанн, Яків, Андрей, Филип, Варфоломей, Матфей, Яків Алфеїв, Симон, Зілот Кананіт, Іуда Яковів, Фадей та Іуда Іскаріот. Це, певно, перелік на основі моральної вартості апостолів. І один автор не годився з другим у всьому, але той сам автор апостольських діянь, що тут Петра ставить на першому місці, пізніше, коли почав описувати діяння апостола Павла, цілком забув про Петра і вже ні словом не згадав про нього. А треба мати на увазі, що за римською традицією апостол Петро мав бути єпископом у Римі саме тоді, коли євангеліст Лука з Павлом перебував у Римі повні 2 роки. А Лука ні словечка про Петра. Якби не Петро, а Іоанн або Яків Алфеїв померли в Римі, то римляни так само були б зліпили собі доктрину про юрисдикційний примат свого папи. Іоанн був апостол, якого Ісус любив, наперсник Христовий, його Господь на хресті назвав сином своєї матері, отже, наче в заповіті зробив його своїм найінтимнішим заступником, своїм алтер-его. З цих даних римляни були б намолотили собі без кінця доказів, що саме на них перейшов юрисдикційний примат як спадок по апостолові Іоаннові. І як легко вони успадкували б юрисдикційний примат по апостолові Якову, першому єрусалимському єпископові, коли б він помер у Римі. Тоді б їх аргументи пішли в такому напрямі, що Петро тільки спершу відзначався між апостолами і тільки морально, а пізніше, коли організація церкви вже стверділа та набула юрисдикційних форм, то всі апостоли визнали першинство Якова, зважаючи на його споріднення з Христом, і відступили Якову Єрусалимське єпископство, а Єрусалим за апостольських часів був митрополією християнства. І на своє виправдання вказували б на такі тексти в Святому Письмі. А наступного дня прийшов з нами Павло до Якова, і посходились усі пресвітери. Діяння, 21 глава, 18 вірш. Ось стоїть чорне на білому, що Яків виступав як зверхник усієї старшини Єрусалимської церкви.
І тільки Яків заадресував своє послання так, наче б писав енцикліку до всієї церкви. Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, 12 колінам, що в розсіянні, поздоровлення. Послання Якова, перший вірш, перша глава. А послання Якова, за однозгідною традицією всієї церкви, у Святому Письмі вміщується перед Петровими посланнями. Коротко, Яків, якби був помер у Римі, то переніс би цілий Єрусалим до Рима. Але якби й ніякий апостол не помер у Римі, то римляни знайшли б мотивацію для свого юрисдикційного примату, бо вони успадкували його за римськими цезарями, а якийсь фіговий листок завжди можна знайти для накриття своєї наготи. В такому випадку вони аргументували б, що первісна церква признала їх не приматус honoris, почесний примат, а приматус jurisdictionis. Вони дійсно так і аргументують. Та це середньовічне римське жонглювання нині, коли наукова і критична свідомість так високо розвинена, справляє на нас враження неповажності, маніяцтва, істерії. Ми вже не можемо знести того. Рим має ще й інші історичні докази, безцеремонні висвітлювання історичних подій зі свого себелюбного становища. І саме ними, чи не найуспішніше, захоплює своїх безкритичних вірних. Мовляв, Східна церква цвіла, доки була в єдності з Римом, коли ж відірвалась від Рима, то Бог за кару дав їй турецького султана на голову, і з того часу вона нидіє, бо не має Святого Духа. А чому ж сам Рим нидів від 500 до 1000 року? Чи тоді покинув його Святий Дух? У дійсності Захід тоді топився під каламутними хвилями мандрівки народів, а Схід цвів, усі Вселенські собори в першому тисячолітті були на Сході. А в другому тисячолітті прийшла недоля на Східну церкву, повінь магометанських народів. Ми жили в епосі розквіту Західної Європи, тому безкритичні люди легко можуть засліпитися славою Риму, ніби це єдина Христова слава і надія. Наше прислів'я каже: добре то дуріти, доки приступає, щастить. Наслідуючи апостольську церкву, отці церкви мали ясну свідомість того, що Христова церква – це братерський союз, в якому силу має соборне правління, а Вселенський собор є найвищим органом церкви. Тільки так кожний народ може вільно рости в Христі. Коли ж Рим присвоїв собі божественний примат від XI століття канонічно, то він ототожнив католицизм з латинством, римо-католицька віра. Як же ж греки могли далі йти з таким обоженим Римом? Рим накинув латинську мову всім народам, накинув її і грекам у Латинській імперії, 1204 рік, 1261. І всі нероманські народи римської віри лишились без своєї культури аж до часів Ренесансу, що його спричинили емігранти-греки. Так грецький дух визволив Європу від римського духовного ярма, а папство стало падати.
Коли римські теологи говорять про первісну церкву, то й самі мусять признати, що тоді папство ще не проявлялось. Гуртер пише: все-таки треба признати, що внаслідок благодатних харизм, тобто надзвичайних дарів Святого Духа, як пророцтво, творення чудес і таке інше, що ними апостоли відзначалися і задля виняткової стадії церкви, виконування цього примату над апостолами зовсім не могло мати місця, або ледве чи могло мати якесь місце. Як же ж собі римські теологи тут радять? Вони кажуть, що Христос призначив апостола Петра папою на показ, щоб у пізніші сторіччя християни знали, як має бути організована церква. Гуртер продовжує: але коли апостольські харизми проминули і після виняткової стадії харизм настала звичайна стадія, то вся сила примату інших обставин, речей і осіб з різних боків виявила себе так, що на наступниках Петра стало ясно, яка влада над усіма іншими пастирями була дана зверхникові апостолів для управління церквою. Ця логіка була б правильна, коли б Христос надав апостолові Петрові юрисдикційний примат. Отже, з цього насіння пізніше розвинулася б рослина. Коли ж Петро відзначався тільки моральним, особистим і непереносним приматом, то з цього не можна нічого здобути для примату римських пап. Та виходить шило з мішка, бо римські теологи властиво з примату римських пап доказують примат апостола Петра. Отже, типове qui pro quo. Латиною «те для чого». Уповні виправдані думки, які мав сказати відомий дяковарський єпископ Штросмайер на одному з засідань Ватиканського собору 1870 року. Коли б папство існувало як окрема установа в апостольській церкві і коли було б пов'язане з особою апостола Петра, то чому тоді не говориться про неї ні в одного новозавітного автора? Таке забуття мені здається таким неможливим, як коли б історик нашого собору мовчки поминув його святість Пія IX, але коли б будь-який історик, описуючи історію Наполеона Бонапарта, забув назвати його імператором.